Вітаю! Сьогодні п'ятниця, тому пропоную подивитися розклад на наступний тиждень. Розберемо кожен день. 7 міні-розкладів з понеділка по неділю. Кожен може почує для себе якусь цікаву інформацію, щось корисне, якусь пораду. <clears throat> Зосередьтеся на тому дню, який вас цікавить, або на кожному дню тижня. І будемо дивитися, що принесе нам понеділок. Починаємо з понеділка. У понеділок ви будете ставити собі багато задач. Понеділок – багатозадачний день. Тиждень почнеться і почнеться що? Те треба зробити, туди поїхати, то рішить, там заплатити. Тобто дуже багато-багато задач собі поставити. А що ж радять карти? Карти радять, що ви вже багато що досягли. І не ставте перед собою так багато задач. Виконайте якусь одну, потім беріться за другу. З першого дня тижня не перетруждайте себе, не виснажуйте, тому що попереду іще 6 днів. Тиждень тільки-тільки починається. Ви все встигнете, все зробите, всі вопроси вирішите. Тільки дотримуйтесь поради. Не намагайтеся охопити все і зразу в один день. Робіть все поступово, тоді у вас все вийде. Ті цілі, які досягнуті, похваліть себе за це. Поощріть себе якось, зробіть якусь приємну покупку. І винагорода, звісно ж, прийде обов'язково. Карта «Справедливість» говорить про те, що ви отримаєте те, на що заслуговуєте. Не більше і не менше. Який наступний день у нас? Вівторок. Вівторок, вівторок. Дивіться. Прийняття якогось такого серйозного рішення, такого важливого рішення. Якщо ви керівник на керівній посаді або у вас свій бізнес, то саме від вас буде, від рішення, яке буде прийнято в понеділок, буде залежати стабільність на тій роботі, якій ви віддаєтеся. Знадобиться багато сили, мудрості. У вас все це є, все у вас заложено, все знаєте, як зробити, як правильно поступити. Понадобиться сила і фізична, і духовна, тобто, і, звісно ж, віра в себе. Ну, коли виходять такі дві сильні карти, імператор і карта сила, то ми розуміємо, що ви дуже сильна людина і ви з усім справитесь. Яка ж порада? Тобто вівторок буде дуже насиченим. Яка порада? Коли ви відчуєте себе вже победителем, я вибачаю, що в мене руські слова проскакують, що я таким суржиком, але я стараюся. <laughs> Коли ви вже відчуєте себе переможцем, <laughs> то не задирайте сильно носа, тому що сили вам ще знадобляться. Віра в себе, перемога – це прекрасно. Але бережіть сили для наступного кроку і наступного якогось такого поступка, щоб знову бути переможцем. Так, наступний день у нас середа. Тобто вівторок важливий день, ми побачили, да? Понеділок розкачка, ставимо задачі, вівторок щось виконуємо. Ой, і починається середа у нас теж із старшого аркана. Карта зірка, це надія, гармонія. Тобто в середу ви вже будете планувати, надіятись на щось. Тобто вже тут задачі поставлені, все вирішено, да? Ви отримали винагороду, ви переможець і вже починаєте ставити перед собою нові задачі. Тобто карти правильно показали, понеділок мультизадачний. Ви багато задач будете ставити, але виконуйте їх одна за одною поступово, не все зразу. Так, ну що, знову старший аркан, аркан дурак. Я люблю <laughs> називати цей аркан свобода, простір. Я ще так кажу, знаєте, як обнулення, таке гарне є слово. Тобто все правильно, бачите, в нас іде як ступеньками такими. Задача поставлена, вирішена, поставили нову задачу, вийшли на ноль, повністю обнулилися і з вірою в себе йдете далі. Тобто середа буде такий, як переломний день, перехід із одного періоду в наступний. Тут якісь незавершені діла поробили, порішали, і в середу вже ви понімаєте, куди вам іти далі. Користуйтесь своєю інтуїцією, не забувайте про свою інтуїцію. І нічого не бійтеся, тому що це нова точка отсчёта, початок чогось нового, у вас є досвід, все прекрасно, ви знаєте, що ви робите. Ви ж не шагаєте прямо в прірву і не падаєте туди. Ви стоїте і думаєте, як вам правильно поступити. А порада карт: відпустіть, відпустіть ті складні моменти, які були. Просто відпустіть їх, забудьте. Вставайте і йдіть далі, иначе нічого не вийде. Ось така порада карт. Тобто важко, важко. Важко піднятися, є втома, є якісь пораження, поразки, але треба вставати і йти далі. Все ж таки. Обнулилися, це дуже добре. Далі який в нас день іде? Четвер. Що ж принесе нам четвер після трьох таких насичених днів, що вже в середу така втома прийшла? Четвер почнеться в нас, о, стаєте на фінансову якусь дорожку, якісь фінансові вопросы будете рішати. Четвер буде такий активний день. <clears throat> Можливо, отримання заробітної плати, премії, якихось виплат, але це будуть невеличкі суми, але ті суми, які ви отримуєте регулярно. Будете розпоряджатися цими грошима, планувати, як правильно. Да, тут отримання, звісно ж. По імператриці це 100% матеріальні блага. Ви отримуєте і отримуєте. Тобто четвер буде такий вдалий фінансовий день. Ну і, звісно ж, яка карта могла вийти? <laughs> Карта Маг. Це енергія, це ініціатива, це ваші таланти. Тобто гроші ви отримаєте не просто так, з неба вам нічого не впаде. Це результат вашої праці, вашого таланту, ваших вмінь, харизми вашої і ваших знань, і набутого досвіду протягом років. І, опять же таки, розпоряджатися будете фінансами, розподіляти, і будьте тут дуже уважні. Порада карт. Не забувайте про фінансову подушку. Вона обов'язково повинна бути в наш час. І так, дійшли до п'ятниці. Це, напевно, улюблений день офісних працівників. <clears throat> П'ятниця. Дуже швидко пройде день. Отак, фух, тільки прийшли на роботу <laughs> і зразу день закінчився. Ну що, хороший день, тиждень пролетів, є що подытожить. Но щось такий день буде невеселий, гульня якась не передбачається. Трошки якась хандра нападе. З чим же вона буде пов'язана? Ну, дивіться, тут у стосунках гармонія. Буде щось пов'язане, трошки якісь конфлікти з своєю половинкою буде в п'ятницю. Хочу достати допоміжну карту, все-таки подивитися, з чим цей конфлікт буде пов'язаний. Чого ж так? Ну, бачите, виходить карта Маг. Така, знаєте, можу так предположити, що самовпевненість ваша трошки зіграє злу шутку і трошки можете образити свого партнера. Карта Дурак це підтверджує, що ви дуже самовпевнені в собі. Треба трошки бути ніжніше. Знову старший аркан, Верховна Жриця. Можливо, виявиться у когось якісь деталі, які партнер про вас не знав, або ви щось приховували, або знову якісь такі фінансові вопросы. І воно, знаєте, як вийде наружу і станеться якийсь такий трошки конфлікт. Субота.
Що ж у суботу? Цей конфлікт же ж треба якось рішити, його зам'ять. Карта підвішений. Трошки станете на паузу, задумаєтесь, може, я щось зробила чи там зробив не так. Такі старші аркани сильно виходять. Карта Сонце. Будете мати енергію для того, щоб вийти з цього конфлікту і тиждень завершити благополучно. Не питайте тільки ілюзії, що все в цьому житті так просто. Ви знаєте, що не просто. Порада. Як же ж вийти з цього конфлікту? Розмова, розмова і ще раз розмова. Треба поговорити. У когось буде романтичний вечір при свічках, пляшечка вина, чому би ні, і якась розслабляюча музика або фільм, хто що любить. Дозвольте собі відпочити. Це потрібно і вам, і вашому партнеру, і все само собою, все можна рішити з допомогою розговору. Бесіда з близькою людиною на сьогоднішній день це, мабуть, один таких з найважливіших факторів, які допомагають нам триматися на плаву в наш непростий час. Неділя. Неділя. Карта диявол. Карта не дуже приятна, не люблю я її. Вона говорить про те, що треба збиратися, готуватися на новий робочий тиждень. Навіть той, хто не працює, все рівно не любимо ми понеділок. Навіть якщо ми не працюємо, ми його не любимо. І хочеш, не хочеш, а приходять в голову мислі. Боже мой, як це задовбало. Але дивіться, але ж все-таки є чим гордитися. Все чудово, туз – це початок. Предвіщає початок чогось нового. Початок чого? Нового тижня, який буде насищений і емоціями, і якимись вопросами, і подіями. І ви будете в русі. Доведеться з нового тижня, тобто карти вже в неділю попереджають, будуть у вас якісь знаки такі вам <laughs> приходити протягом дня, що в понеділок, сонечко, будеш ти проявляти якусь ініціативу, будеш крутитися, як білка в колесі, будеш в движенні, так що, дітка, готовся. І що? Знову таки получився у нас такий розклад для більш робочих, все-таки трудящихся, скажімо так. Робота, робота, ще раз робота. Я вибачаюсь за шуми, у нас тут байкери ночі. Робота, робота, ще раз робота. Будете кувати гроші, і ви вже знову будете планувати. Ви знаєте, яка сума вам потрібна, для чого саме, як її заробити. І наостанок на дні колоди ми бачимо карта Світ. У вас все вийде. Все вийде, що ви протягом цього тижня собі ще нове заплануєте, перейдете на наступний тиждень, і у вас все вийде. Обов'язково. Карта світу означає чудове завершення справ, заслужена винагорода, і все буде отлично.
Я вдячна вам за перегляди, буду вдячна за коментарі, лайк та підписочку. Бережіть себе, всім мирного неба. І не забувайте, влаштовуйте собі якісь маленькі свята. У нас наш такий непростий, сумний час. Не забувайте про близьких людей, про теплоту, про ніжність, звичайно ж, про любов. Всім всього найкращого.